Який термін розгляду рапортів? Хоча військовими статутами спеціальний термін розгляду рапорту не встановлений, то в такому випадку керуємося загальними термінами розгляду звернень громадян, і такий термін становить 30 календарних днів. У тяжких складних випадках можуть продовжити цей термін розгляду на 15 днів. Ну, наприклад, якщо там звільняється офіцер, то зазвичай це потребує погодження там на самих вищих рівнях, то тоді там і 45 днів може такий рапорт розглядати. Головне зафіксувати момент подачі такого рапорту. Ви можете подати рапорт двома способами. Перший – безпосередньо по команді, якщо у вас є нормальний контакт з вашим безпосереднім командиром, фотографуєте рапорт із візою вашого безпосереднього командира, де він клопоче перед вищестоящим командуванням щодо розгляду вашого рапорту. І це вже буде ваш доказ подачі рапорту. Або другий варіант, якщо ваш безпосередній командир, ви до нього підійшли по команді з рапортом, з якоїсь причини не хоче вас приймати рапорт, або демонстративно рве його, чи каже, що твій рапорт тут ніколи не буде розглянутись, це означає, що він відмовляє у прийнятті вашого рапорту, відмовляє вам у прийнятті вашого звернення. В даному випадку необхідно зафіксувати ось цей факт, що вам перешкоджають у зверненні, прийнятті звернення. Подавайте до Міноборони на емейл гарячу лінію Міноборони скаргу на дії такого командира, що він не хоче розглядати, ось я звертався, і отримайте обов'язково номер вхідний такого повідомлення. Не бійтеся, що вам сильно прилетить за ту скаргу на Міноборони. Вони навряд чи будуть розглядатися, бо їх там просто сотні тисяч. І вона десь там і загубиться. Але вам потрібен ось цей скрін і вхідний номер, що ви скаржились, що у вас не було можливості звернутися по команді з рапортом. Далі ви там чи юрист готує супровідний лист безпосередньо до командира військової вашої частини, якщо вам відома її адреса, або до Генерального штабу з проханням переслати лист за належністю, в якому обґрунтовуєте неможливість звернення з рапортом по команді, тому ви звертаєтеся поштою. В даному випадку доказом відправлення листа, відповідно термін буде так враховуватися, буде опис вкладення до експрес-відправлення та поштова квитанція. Потім, коли вже проходить тих 30 днів з моменту отримання військової частини вашого листа, а це видно по номеру накладної, по трекінгу на сайті Укрпошти, коли відповідний лист дійшов. Тоді вже адвокат може подати адвокатський запит і поставити чітко питання, які результати розгляду рапорту. І якщо приходить негативна відповідь, тоді вже адвокат має можливість подати до суду якусь скаргу чи на бездіяльність, чи на відмову у задоволенні вашого рапорту, якщо, звісно, є підстави.